Друзі, привіт! Підходить третій тиждень мого перебування в Канаді до кінця, і тому треба виставити певні висновки за цей третій тиждень. Що хочеться сказати, що час в Канаді летить дуже швидко, не встигаєш обернутися, як вже пролітає тиждень. І насправді третій тиждень виявився доволі, на мою думку, непродуктивним. Що я встиг зробити? Перш за все, ми поміняли Лесіні водійські права і в перспективі хочемо поміняти трошки нашу страховку на авто, щоб вона також могла їздити і я її не возив повсюду. Я записався на курси англійської мови у Шервудській міській бібліотеці. Насправді прийшло лише двоє чоловік, що доволі сумно. Це був я і ще один українець. Я думаю, що насправді українців в Шервуд парку дуже багато, але чомусь не ходять люди. Не знаю, говорив з викладачем, він казав, що минулого тижня нікого не було. Тому ми запрошуємо всіх українців у Шервуді парку приходити на курси англійської мови, вони повністю безкоштовні, і разом покращувати свою англійську, обмінюватися якимось просто життєвим досвідом і знайомитися, тому що насправді в Канаді не так багато людей, з якими можна спілкуватися, і переважно створюються певні такі маленькі ком'юніті, які спілкуються, ну, стають друзями і класно проводять разом час, допомагають один одному, що також дуже важливо у Канаді. Що ж, друге, за що хотів сказати, що пошуки роботи продовжують. Даблин, трошки пізніше. Молодець. Іди, потім. Пошуки роботи не приносять поки що результату. Я молодець. На. <laughs> Я відношу своє резюме зараз по різних закладах. Відсилаю дуже багато резюме на Indeed, але мав лише буквально 3 відповіді. Ну, по факту, з другого тижня ситуація з роботою, з пошуком роботи не покращилася, тому далі продовжую шукати свою роботу і, на жаль, результатів немає. Давай. Sit, sit. <clears throat> Хай буде. Хочу розказати про також одну історію, яка виникла в мене. Мені прийшла відповідь щодо роботи, типу як з Indeed від одної американської компанії. Ніби в опису написали, що готові брати мене на роботу, робота оплачується $30 за годину, робота з дому. І, типу, написали, все класно, написали зв'язатися з якоюсь людиною по скайпу. Зв'язався я з цією людиною по скайпу, там скинув певну свою інформацію про себе. Вони мені розписали, що надішлють мені на пошту комп'ютер, принтер, забезпечать якимось програмним забезпеченням, яке потрібне буде для роботи. І скинули мені на рахунок, на карточку $1000. З цих 1000 доларів, це був якби чек-переказ, з тих 1000 доларів 800 доларів на утриманні. Тобто я не можу використовувати тих 800 доларів протягом там перших 5 днів. Така політика банку, і вони затримують тих 800 доларів. А 200 доларів з тих тисячі, тобто я можу використовувати. Але людина, з якою я переписувався по скайпу, одразу написала мені, щоб я купив gift-картки у Steam. Steam – це платформа для ігор на комп'ютері. Що мені одразу викликало певні такі думки, що це можуть бути аферисти. Бо тому що ну, вони казали знайти найближчий магазин і купити типу, ті гіфт-картки. На що я відповів, що онлайн. Перш за все, це вони попросили, щоб я у Walmart купив гіфт-картки на $200 онлайн. Їх не було на Walmart, і я вказав, що скиньте, будь ласка, мені посилання, де ви хочете, щоб я купив картки, і ну, що саме ви хочете. На що вони сказали, що їм байдуже, що можу я купити не на Steam, а гіфт-картки до Apple. Що мені знову ж таки викликало здивування. Я написав, що я не буду купляти онлайн ніякі картки, не буду їхати купувати, тому що субота, вихідний день, я, по-перше, не був готовий, щоб кудись їхати з якимись гіфт-картками. І взагалі сама ситуація і ця переписка викликала в мені занепокоєння. Тому я попросив у людини, з якою переписуюся, скинути мені їхній Facebook аккаунт.
або LinkedIn, наприклад, щоб я зміг точно побачити, чи це ця людина, з якою я спілкуюся. На що мені було відмовлено, і я написав на пошту тій компанії, яка від представник якої, якби, типу, зі мною переписувався щодо роботи, і написав, що я знаю, чи є насправді та людина їхнім працівником і чи може вести переговори, і якщо так, то я поверну ті гроші, які вони мені скинули на карточку. Але я думаю, що це схема аферистів, що вони таким чином пробують виманити у вас кошти за рахунок того, що $800, які зараз на отриманні, тобто вони, типу, в мене якби на рахунку є, але використати їх не можу, вони зможуть повернути якимись банківськими процесами, а $200, так як вони вже в мене на рахунку, щоб я їм вернув. Вони так хотіли, якби, напевно, переконатися в тому, що вони повернуть, ну, не втратять ті свої гроші. Тому думаю, що почекаю ще відповідь від компанії, яку я написав. Відповіді ще поки що нема, бо зараз вихідні. Але до понеділка, вівторка я почекаю. Якщо виявиться, що це аферисти, то ніякі кошти я їм повертати не буду. Тому що я рахую, якщо людина вас хоче обманути, скористатися вашою якоюсь там добротою чи, можливо, незнанням того, що ви там новоприбулий, то вони самі попали ж в свою пастку. Будемо рахувати це так, і гроші, звісно, я їм не поверну за це. Тому що має бути якась адекватність, справедливість і чесність у людських відносинах. Так що підсумки третього тижня коротенькі, це ті, що я поки що не знайшов роботу на третьому тижні. З цим виникають у мене певні труднощі, тому що відповідь від компаній або приходить відмова на Indeed, або просто нічого не приходить. А розносити своє резюме по різних компаніях, ну, поки що не дало ніякого результату. Тому далі буду в пошуках роботи. Знову ж таки, якщо маєте якісь пропозиції, можливо, українці, які побачать це відео, зможуть щось запропонувати там, де вони працюють, щось порадити, то буду вам дуже вдячний. І до зустрічі!
Пишіть, ставте якісь запитання, можливо, щось я зможу вам підказати, як бути для новоприбулих. І, можливо, щось ви можете підказати, як освоюватися у Канаді. Па-па! Да, Блед? Ну ти, блін, бамбук. Іди давай.